Так. Доброго дня всім. Е, значить, наша комісія працює перед початком п'ятдесят шостої позачергової сесії. Е, на комісію виноситься питання, а, так, значить, у нас присутні три члени комісії, значить, комісія правомочна.
Ще а Іван.
Івана немає.
Я щось ще не пам'ятаю.
Е, на комісію виноситься питання про затвердження програми соціальної підтримки ветеранів війни, військовослужбовців та членів їх сімей. Е, буде доповідати наш е, юрист Волош Ірина. Про затвердження програми забезпечення житлом дітей-сиріт, про продовження терміну дії програм, тут кілька програм, і зміни до бюджету, Юлія Вікторівна.
Угу.
Значить, давайте перше питання. Програма соціальної підтримки ветеранів війни. Які там зміни пропонуються?
Ну, власне, так, там пропонуються зміни і до програми, і до порядку надання такої допомоги, оскільки е, є необхідність, е, по-перше, м, є лист від управління е, служби у справах дітей Волинської області з тим, чи здійснюється оздоровлення е, і чи про- планується здійснювати оздоровлення е, членів сімей загиблих е, військовослужбовців, зниклих безвісти, померлих, тих, що перебувають в полоні. Тому є пропозиція внести е, такі доповнення, як оздоровлення дітей до вісімнадцяти років, а, значить, е, таких категорій е, осіб, які я попередньо зазначила. Ну, е, ми ще не знаємо, де, чи це буде оздоровлення, чи відпочинок, ставимо е, через похилу, того що, ну, це буде залежати від того, як, які будуть пропозиції. Ми не знаємо і не будемо поки що конкретизувати, ну, так думаємо, в якому саме закладі, бо ми не знаємо, ну, м, де, де буде краще для цих дітей і які будуть взагалі е, обставини. Тому пропонується внести, ну і у нас таких дітей на сьогоднішній день е, складає е, кількість сорок осіб, е, ну, але, на жаль, е, лави таких, таких членів родин е, збільшуються, того що, ну, на жаль, є втрати, а, а ці, а ці втрати, звісно, в сім'ях мають дітей. Тому пропонується десь шістсот тисяч на один е, рік, та програма на три роки, то десь орієнтовно до, до двох мільйонів, це мільйон вісімсот.
Так, члени комісії підтримують ці зміни. Значить, друге. Про затвердження програми забезпечення житлом дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування.
Ну, власне, е, так, ця програма діяла, вона а, у двадцять четвертому році е, завершує термін дії, але е, вона не пішла до того рішення, де просто продовжується термін дії програм, оскільки її потрібно було дещо оновити, бо е, там були такі моменти, як е, саме які категорії осіб, трішки змінилися в назвах категорій осіб цих е, дітей, тому ми е, виклали нові редакції, служба у справах дітей, е, безпосередньо Наталя Іванівна, вони опрацювали цю програму і е, викладаємо її в новій редакції. Не лише з продовженням терміном, але з, зокрема з, зі змінами, які, які додаються.
Зрозуміло. Підтримуємо. Підтримуємо. Так. І продовження дії програм. Будь ласка, там їх кілька.
Так, програми продовжуються. Я попередньо зазначала на комісії, що у нас є е, більша кількість е, програм, які потребують продовження, але, зокрема, які є розроблені е, Вишнівською сільською радою, ініціатором розроблення яких є сільська рада, то е, продовжується три програми. Е, Власне, це ті програми підтримки е, територіальної оборони, це програма підтримки Збройних сил України та інших військових формувань, та програма підтримки, е, як там е, перша оця звучить е, програма.
Забезпечення пожежної техногенної безпеки.
Так, так, пожежної техногенної безпеки, тобто ті, які потребують е, продовження. А ті програми, які пропонувалися іншими представницькими органами е, державних структур, ну, то вже будуть за пропозицією, будуть подавати, будемо виносити на розгляд.
Буде по ходу робитися.
Так, так. Ну, зокрема, вони ще потрібно, ви прозвітували, тому що завершився термін дії е, програм, зокрема, і варто було б, щоб ви прозвітували про виконання таких програм. Ну, такі питання.
Зрозуміло. Члени комісії голосуємо. Підтримуємо. Так, значить, по програмах все тоді. І зміни до бюджету. Люба Вікторовна, будь ласка.
Ну, е, підходимо до завершення бюджетного періоду дві тисячі двадцять четвертого року. І з метою якісного та успішного його завершення пропонується здійснити збільшення дохідної частини бюджету, так як виконання доходів по у нас за дванадцять, за одинадцять місяців цього року виконано на сто десять цілих дев'яносто п'ять відсотків. І планові показники є перевиконання. Загальна сума надходжень станом на перше листопада становить сто один мільйон двадцять сім тисяч п'ятсот п'ятдесят дві гривні. Розглянувши клопотання та можливість бюджету, враховуючи наявність нагальних потреб, пропонується збільшити дохідну частину бюджету на суму сімсот п'ятдесят три тисячі вісімсот гривень. Дані кошти спрямувати на такі напрямки: іншу субвенцію від Ровенської міської територіальної громади за надані послуг інклюзивно-ресурсного центру в сумі сто шістдесят тисяч дев'ятсот. Така виникла потреба, тому що е, була така ситуація, що послуги не надавалися. Особливо були такі питання по Хворостову. Зараз керівник змінився, інший керівник, виконуючий обов'язки. Послуги надаються, вони постійно і щоденно два рази в тиждень виїжджають до даних, даних діток. І відповідно до договору, який заключений, нам потрібно це доперерахувати у місцевий бюджет сто шістдесят тисяч дев'ятсот гривень. Для оплати за виконані роботи по благоустрою населених пунктів громади це двісті тисяч гривень. Це які там населені пункти, я дійсно не запитала Наталія? Це тут Олесь чи ще там буде, так?
Да.
По Олеську чи Червоному оплачують?
Да, да, получится.
От, і для сплати податків та успішного завершення року спрямувати фінансовий ресурс для закладів освіти м, у сумі п'ятсот шістдесят тисяч гривень. Це підуть м, сплата податків м, до е, заробітної плати, там вони здійснювали певні коригування. І е, такі моменти е, завершень, завершальні – це сплата ще по рахунках за, за надані послуги. І, е, крім того, пропонується з вільного залишку, який сформ- сформувався на суму на перш, станом на перше січня дві тисячі двадцять четвертого року, за рахунок залишку освітньої субвенції з державного бюджету спрямувати на оплату праці педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти у сумі сорок дев'ять тисяч шістсот дев'яносто дев'ять гривень п'ятдесят п'ять копійок. Крім того, нормально йде. Е, крім того, е, пропонується ще е, здійснити коригування в зв'язку з е, тим, що в нас е, продаж земельних ділянок не зді-, не здійснено у цьому році. Ми планували здійснити е, продаж земельних ділянок на суму одинадцять мільйонів. На даний час, станом на перше листопада грудня, надходж-, продаж від земельних ді-, ділянок становить два мільйони сто чотири тисячі. І е, в період дії військового стану ми маємо, ми маємо можливість здійснити коригування як дохідної, так і видаткової частини бюджету. З, з метою, щоб був е, збалансований бюджет, щоб був, щоб не було такого великого суму невиконання бюджету. Е, здійснимо коригування е, як з дохідної частини бюджету за рахунок надходжень не- недопоступлень по продажу земельних ділянок, так і в видатковій частині. А саме це буде, ми планували при, е, здійснити добудову, реконструкцію Раймачівського навчального закладу у сумі чотири мільйона. Е, з- Це були кошти здійснені за кошти місцевого бюджету, е, за, тобто за доходи загального фонду, а не спеціального. Просторове наше планування у сумі два мільйони. Е, Благоустрій наших населених пунктів, а саме реконструкція освітлення населених пунктів у сумі два мільйони і е, реконструкція нашої Олеської амбулаторії вісімсот шістдесят чотири тисячі. І це разом буде на суму вісім мільйонів дев'ятсот тисяч. І е, певний ще ресурс, що в, що в нас е, залишається по надходженнях з залишку е, з Олеської амбулаторії, ми переспрямуємо кошти на заходи з територіальної оборони у сумі шістсот тринадцять тисяч дев'ятсот гривень. Це будуть, е, у- так як ми зараз знов маємо звернення від наших,
А ці ділянки планується продати?
будемо план-, ну, планується продаватися на наступний рік. Ну, ми при бюджеті не будемо велику суму, знову поставимо п'ять мільйонів. Будемо бачити, як далі буде. І є звернення від наших Про виділення і с- е, щ- про закупівлю та безоплатну передачу ма- е, матеріально-технічної бази деяких елементів, вони просять нам дозакупити, то е, при оце, щоб виконати ці запити, спрямувати кошти на ці запити, то ми оце переспрямування цих коштів здійснимо. І все. І ще буде по розпорядниках коштів, то це в межах їхнього кошторису з іншого е, таких кодів захи- захищених статей.
Ідіть сесія.
Так, і все.
Ну, я вибачаюся, там не обов'язково там лист припишу, то поштовно зараз буде пониження біля школи.
М, О, і, і просто що ми згадуємо, водопони...
А, ну, ну. То...
Так, так, так. По, по лиштові.
Так, ну що, члени комісії, підтримуємо зміни? Підтримуємо.
Дуже вам дякую.
І все, тоді питань більш немає.
І все.
Комісія, можна вважати, завершила свою роботу.
Завершено. Так.